Я помітила, що багато хто восени саджає часник та цибулю, не зважаючи увагу на розмір зубка. Але від фракції залежить не тільки врожай, а й якість головок наступного року. Ну і, звісно, на корисні поради тільки мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Не забудь поставити лайк, а ще заходь на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. Для посадки часнику обираємо середню або велику фракцію. Зубки мають бути щільними та без пошкоджень. Якщо ж ви посадите дрібну фракцію часнику, вона вам дасть слабке перо та маленькі головки часнику. Дрібна фракція часнику краще підійде для весняних посадок. Ідеальний варіант зубка – це три-п'ять грамів. Це приблизно середня фракція часнику. Глибина посадки часнику в тяжких ґрунтах п'ять-шість сантиметрів. Якщо ж у вас легкі ґрунти – вісім сантиметрів. Відстань між зубками вісім-десять сантиметрів, а міжряддя двадцять п'ять сантиметрів. А озиму цибулю ми обираємо приблизно півтора-два сантиметри діаметру. Якщо ви будете обирати дуже дрібну, то вона може взагалі не зійти або ж змерзнути. Ну а велика піде в стрілку. Цибулю заглиблюємо на чотири сантиметри до верхівки. Відстань між цибулинами має бути вісім-десять сантиметрів. Ну а міжряддя двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ви будете дотримуватися ці всі відстані, у вас буде розвиватися гарна цибуля та чесник. Також рекомендую перед посадкою обов'язково обробити свій часник та цибулю від гнилів. Найпростіший варіант – це може бути сольовий розчин плюс марганцівка. Ну а якщо ви хочете бути точно впевненим, що ваш посадковий матеріал не захворіє і не буде гнити, тоді я рекомендую використовувати такий препарат, як Максим, або ж такі біопрепарати, як Азотофіт, Фітоспорин або ж Триходерма. Якщо хочете отримати навесні гарний та сильний урожай, не полінуйтеся підготувати гарно посадковий матеріал та обов'язково дотримуватись глибини посадки. Ну а в наступному відео я покажу, як я саджаю чесник та цибулю.